Із сусідньої кімнати йому чути було спершу веселий сміх, а потім солодкий млосний стогін. З його незрячих очей капали поволі та стікали схудлими щоками дві сльози. Уже й підвестись не міг, після інсульту паралізувало, а зір втратив іще місяць тому. У сусідній кімнаті знову сміх і гамір. Було чути, як задзвеніли, торкнувшись один одного, кришталеві келихи. Ну й нехай, йому байдуже. І знову млосний стогін. Розболілась голова, мабуть, знову підвищився тиск. От, якби ще й не чути, подумав. Знову цокання бокалів, а потім кімнату заповнив запах смаженини. Мати привезла із села напередодні Великодня, ну й нехай. Йому байдуже, переконував сам себе. Що було, того не повернеш. Тоді він повертався додому на вулицю Миру після другої зміни і почув крик дівчини, яка кликала на допомогу. Гвалтівників було четверо, двох ударив, краєм ока бачив, як дівчина тікає, що було потім, не пам'ятає. Ніби колодою по голові хтось уперіщив. Коли опам'ятався в лікарні, сказали, що в нього пошкоджений якийсь нерв. Він, найімовірніше, вже ніколи не бачитиме. Вона декілька разів відвідала його в лікарні, а потім припинила, наче й не були вони одружені десять років. Коли виписали додому, приходили друзі, приносили часом пляшку, він засинав після випитого, вона замикала його тоді в кімнаті. Одного разу, прокинувшись чи очунявши після випитого, вже й не пам'ятає, почув отой млосний стогін, закрутився світ, запекло в грудях. Так і лежав день чи два добре, що знайомий до нього навідався. Знову лікарня, інсульт, вирок параліч. І знову той млосний стогін із сусідньої кімнати. З очей схудлими щоками стікають дві сльози, а він шепоче, як молитву: «Боже, якщо не хочеш забрати мене, то бодай зроби так, щоб я оглух, щоб хоч не чути». Вечоріло. За обрієм ховалось сонце.
На лавочці біля будинку сиділи дві бабусі і про щось тихо розмовляли. З під'їзду вийшла молода пара, усміхнені й щасливі, вони кудись поспішали. Він ніжно погладив її волосся, а потім поцілував. У, стерво! З чоловіком така біда, дитину рятував, а вона бахура водить. Сутінки вкрили затихле місто. Врешті заснув. Уві сні до нього прийшла вона, усміхнена, в білій сукні, а він цілував її навесні під розквітлою яблунею.